Вітаю! Давайте з вами будемо перевіряти домашні задачі, але сьогодні вони вже такі цікаві, вже є над чим замислитися, і, мабуть, комусь із вас потрібна буде допомога з виконанням цих задач, з розв'язанням цих задач. Давайте подивимось, які задачі у вас були. Перша задача сім двадцять один, що може бути сховано за непрозорим екраном, якщо світлові промені змінюють напрям, як показано для випадків А, Б і В. Ось такі рисунки, але у нас з вами на уроці я вам показувала декілька можливих варіантів, і ми дещо дивились з вами безпосередньо в відеозаписах і бачили, як це відбувається. Тому давайте будемо намагатися розв'язати цю задачу. Якщо ми подивимось на ці рисунки, то у нас є можливість, ну ось тут, бачите, в Б і в В, у нас тут якось дивно. Перший е, луч проходить і зверху залишається, третій знизу, другий посередині. А тут вони змінюють свої напрямки. Перший стає нижнім, а третій стає верхнім. Давайте спробуємо подивитися. Я не буду поки що чіпати перший варіант. Ви зараз подив... зрозумієте, чому. Але давайте почнемо з другого. Якщо ми розуміємо, що у нас так відбувається, то я можу сказати, що тут в мене призма. І якщо я продовжу хід променів, то зрозуміло, що вони будуть рухатися ось таким чином. Тобто я можу це проілюструвати, і бажано, щоб ви це теж зробили. Тобто не просто написали, який саме пристрій, а зробили трохи ілюстрацію. Добре, для цього випадку ми розуміємо. <clears throat> Давайте подивимось на е, третій випадок. Тут я вважаю, що може бути плоске дзеркало. Ну, як це можна доповісти? Я рисую дзеркало і бачимо, як в нас будуть йти промені. Перший промень торкається і відразу відбивається, другий таким чином і третій ось таким ось чином. Добре, ми розуміємо, як це відбулося. Так, у нас це може бути. Але якщо ми дивимося ось на цей екран, то ми не розуміємо, якщо буде призма, то так промень може пройти. А якщо буде дзеркало, то він теж так може пройти. Тобто ось цей перший випадок нам дає можливість вважати, що там буде або плоске дзеркало, або призма. Я не буду рисувати ілюстрацію, тому що ми зробили їх в випадках Б і В, і можна зрозуміти, що будь-який із приладів може знаходитися за цією ширмою, за цим екраном. Ось така класна задача. Якщо ви її зробили самостійно, здогадалися, що тут відбувається, це дуже добре. Якщо ви не зробили ілюстрацію, то, будь ласка, дорисуйте це. Але все інше, ну, сподіваюся, що ви зробили. Молодці. Наступна задача сім двадцять шість. Світло переходить із середовища, де його швидкість дорівнює дві цілих шість десятих на десять в восьмій степені метрів за секунду, у середовище, де швидкість менше, тобто становить вже два на десять в восьмій степені метрів за секунду. Визначте кут заломлення променя, якщо кут падіння дорівнює п'ятдесят. Якщо швидкість світла в середовищі зменшується, то зрозуміло, що це буде оптично більш е, щільне середовище. Це означає, що кут е, заломлення должен у нас е, виявитися менше, ніж п'ятдесят градусів. Ну, такі речі важливі, на які я звертаю вашу увагу, і ці моменти бажано бачити до того, як ви будете ще розв'язувати задачу. Ну, це такі очевидні речі. І так, нам дана швидкість в першому середовищі, нам дана швидкість у другому середовищі, і нам дан кут падіння у першому середовищі. А знайти потрібно кут заломлення. Перед тим, як ми будемо записувати закон заломлення, бажано зробити рисунок, який нам буде все ілюструвати, щоб ми розуміли, що і де відбувається. Крім того, що ен один і ен два ми не будемо брати окремо, тому що нам вже не так. Ми можемо їх брати окремо, але це для нас не важливо, тому що ми будемо записувати другий закон заломлення через відношення синусів і через відношення швидкості. Ось так. Тобто я можу записати закон заломлення як n з одного боку дорівнює відношенню швидкості, а з іншого боку дорівнює відношенню синусів кутів. Бажано, щоб ви розуміли, пам'ятали, що це відношення, якщо це синус падіння до синуса заломлення, то і швидкості в таких самих середах, середовищах, тобто в першій, в першому середовищі і в другому середовищі. Тобто там, де альфа, там ві один, там, де гамма, там ві два. Ось це співвідношення у нас є. Але звідси ми можемо легко знайти синус гамма. І далі ми можемо з вами окремо обчислити синус гамма. Якщо ви це робите, будь ласка, ми залишаємо чотири знака після коми. Зазвичай, коли шукають тригонометричні функції, залишають чотири знака після коми. А потім за допомогою калькулятора або, мабуть, ще хтось користується таблицями Брадиса, і, мабуть, ви розумієте, що це таке. Но в мого віку люди, мабуть, дуже класно пам'ятають, що це таке. Ось, і ми можемо знайти тридцять шість градусів. Але якщо хтось з вас е, дуже класно полюбляє математику і розуміє її, то ви можете використовувати функцію арксинуса і записувати ось цю, ось цю формулу, ось, ось цю формулу, вибачте, через арксинус і шукати безпосередньо відразу кут, не обчислює проміжуточний синус цього кута. Але відповідь цього не змінюється, і ось е, цей розв'язок оцінюється так само, як і цей, якщо ви отримуєте правильну відповідь. Тобто нема переваги між цими розв'язками. Ну, так, це більш математичний, тому що якщо хтось так може, ну, трохи коротше. Добре. Але ось це нічим не, не, не гірший спосіб. Він теж дуже класно дає вам отримати максимальне значення оцінки. Так, і наступна задача, дивіться, ось така задача, де потрібно щось порисувати. І деякі з вас, мабуть, відразу, ага, бачите, давайте я ось тут зроблю курсивом. Деякі з вас, мабуть, відразу а, почали щось рисувати, але, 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 тут є трохи підстава. Давайте ми не дивно, ну, уважно подивимось. Ось тут промінь падає із, е, мабуть, повітря до е, скляного півциліндра. А ось тут кожного разу промінь падає із півциліндра і виходить в повітря. Але повітря е, має менший показник заломлення. А це означає, що нам обов'язково перед тим, як рисувати подальший ход променів, ось тут в трьох випадках, потрібно було спочатку обчислити граничний кут падіння, тому що це може бути підстава. Це дуже важливо, і тому ми беремо ось зараз, ми беремо ось цю табличку і починаємо розв'язання задачі з того, що знаходимо граничний кут для двох даних середовищ. Для скла, у якого буде одна ціла шість десятих, і для повітря, у якому ми будемо вважати показник одиничка. І тоді, ну, от бачите, я беру n один і шість, і тоді граничний, синус граничного угла це буде одиничка на n. Ми це з вами робили в конспекті, тому можна цю формулу не отримувати окремо. Але якщо ми знайдемо арксинус ось цього одиничка на один і шість, ми отримаємо тридцять дев'ять. Ну, або ви могли знайти спочатку о, синус, тобто одиниця на n. Вибачте, я це не рахувала, але це не складно. Зараз одиничку ми поділимо на один і шість. Це у вас було б нуль шістсот двадцять п'ять, якщо хтось покроково обчислював. І потім ви знайшли би синус І, вернее, ви знайшли б угол, у якого синус дорівнює нуль шістсот двадцять п'ять. І це було б тридцять дев'ять. О, а далі ми дивимось. Ось тут у нас така діагональка. Якщо ми будемо рисувати, то ми бачимо, то тут кут буде сорок п'ять. Він точно буде більше, ніж тридцять дев'ять. А це означає, що із цієї середи, з цього середовища промінь зараз не вийде. Але тут кут ще більше. Бачите? І це будемо враховувати, коли будемо рисувати. Починаємо. Спочатку зробили перпендикуляр, далі показали відбитий промінь, відмітили кути і показали заломлений промінь. І знов показали кут. Ось таким чином ми зробили перший рисунок. В другому рисунку, перед тим, як я буду щось рисувати, я обов'язково пишу, що у нас кут альфа більше, ніж ось цей граничний, який ми обчислили. Це означає, що коли ми поставимо перпендикуляр, не буде променя, який виходить, буде тільки відбитий промень. І тому ми бачимо, що у нас є кут альфа, кут бета. В кожному випадку вони різні, але я не буду нові позначки робити, нема сенсу в цьому. В наступному варіанті цей кут явно менше, ніж тридцять дев'ять градусів. Тому у нас буде обов'язково кут відбиття. І ми можемо показати ці кути альфа, бета, вони однакові. І буде кут заломлення, але будьте уважні, він должен бути більший, ніж кут падіння. Я не буду його обчислювати в даному випадку, але він должен бути більше. Я розумію, що, мабуть, я трохи помиляюсь в напрямку цього кута, але він <clears throat> не менше, ніж альфа, ну, тобто він реально більше, але ну, не набагато більше щось ми тут зробили. І наступний варіант, знов я починаю з того, що у нас кут альфа, він буде більше, ніж граничний кут. А це означає, що у нас промінь знов не буде виходити із першого середовища, він буде тільки відбиватися. І таким чином ми мож-, можемо знов показати е, ці кути. Ось таким чином розв'язуються задачі, і будьте дуже уважні, вас будуть намагатися постійно ось так тримати в тонусі. Це дуже класна тема, і е, не піддавайтесь на ці провокації. Тобто, якщо ви ось в цьому або в цьому випадку нарисували щось на кшталт такого, то, вибачте, такого не буде для тих умов, які були у нас в цій задачі. Якщо щось не дописали, не обчислили, то, будь ласка, обов'язково це потрібно написати. Або якщо ви просто синтуїшили, що тут не буде, або тут не буде променя, який виходить в повітря, то якщо ви не доповіли цього, то це теж просто ваше, мабуть, гадання на кофейній гущі. Але так не можна робити в фізиці, потрібно все ж таки більш-менш правильно і точно все робити. Все добре, давайте будемо відпочивати. На цьому ми сьогодні завершили перевірку, і все у нас класно. До наступного разу можемо відпочити.